Сварог! Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Сварог у слов'янській міфології прабог, бог неба, світла і вогню. Він небесний коваль, який викував світ, населив землю різними істотами та створив перших людей. Сварог – покровитель ковальства і шлюбу, головний бог творчої сили природи, батько українського пантеону. Він викував перший плуг і першу шлюбну обручку, навчив людей користуватись вогнем, варити і кувати мідь та залізо, орати і сіяти, молотити зерно і пекти з нього хліб. Сварог також наділяв людей мудрістю, допомагав володіти ремеслами. У чарівному світі персонаж Сварога уособлював архетип Бога, мудрого, сильного та доброго творця. Сварог є покровителем ковалів і зварювальників. Сварог – чоловіче втілення Бога, творець, Бог неба і зірок, основа мудрості і святості, вогонь і світло рода, заступник шлюбу і ковальських справ, людських ремесел і умінь всяких. Бог, який з волі Всевишнього рода явив людям триєдине буття і встановив закон прави. Сварог є батьком богів, чоловік Лади і її зворотня сторона. З початку творення Всесвіту Сварог зладував, викував за 12 космічних ночей сонце, місяць, вечерню та ранішню зорю та інші небесні світила, які рідним богам за тіло є, усі вищі боги чоловічої статі, це Сварожичі, які є його уособленням та проявами. Волею своєю то вивищує, то скидає синів своїм, тим самим колобіг життя підтримуючи. Кожному новому богу він право передає впливати і творити лад по-своєму. Сварог є світло вогонь рода, вісь світу Алатир, який в основі дерева рода лежить, і все навколо нього обертається. Тому він бог світла і бог прави, яви і нави. У душі кожного русича горить частинка Сварога, ведогонь, який людину до світла прави тягне, знання даючи. Це владика світу навчив людей користуватись вогнем, обробляти мідь та залізо. З того часу всі проведені русичі вогнищани є, і на свята, на повір'ях своїх родів вогні палять, щоб рід Всевишній бачив і про дітей своїх пам'ятав. Сварог викував перший плуг і першу шлюбну обручку. Це ним заповідано, що кожен має знайти пару свою, яка лише йому призначена, і Всевишнім родом дана, бо в родині кожен сильним бути має, щоб силою і мудрістю тією рід зростав. Такій парі разом плуг праці і світворення тягти легше. Як знак сварожий з вечора проти Різдва, плуг виносили до хати і клали під святковий стіл. Будучи вогнем, це Сварог через мати славу людям вогонь давав. Він наділяє людину мудрістю вічного, спокоєм і рівновагою, допомагає оволодіти будь-яким ремеслом, прозрінням і потягом до нового приходячи. Свято Сварога – це Різдво, сонце світу, що і свято Рода є 22 грудня. Свято Сварога – це Різдво, сонце світу, що і свято Рода є 22 грудня. Сварог являє себе для людства у вигляді зоряного неба, яким луки сварожі є. Все там наші предки перебувають, від зірок силу нам посилають, опікуються родичами повсякчас. Сварог має в собі 12 сузір зодіаку, які є богами сварожичами і світами їхніми. Кожен з них панує на небі близько 2000 років. Через сварожичів владика керує небесними вогнями, життям та врожаями на землі. Сварог постійно спостерігає за світом через око Лади, яке є частиною всюдисущого ока Рода, що вдень появляється сонце богом, а вночі місяцем. Це мовить Сварог наш, як мої творіння створив вас от перст моїх, і хай буде сказано, що ви сини Творця, і поводьтесь, як сини Творця, і будьте, як діти мої, і Дажбог буде отець ваш.